В ефірі продовжує свою роботу студія «Репортер». І я, її ведуча Єлизавета Волкова. Всіх вітаю. З початку війни сімейні правовідносини українців стали складнішими. Розлучення, поділ майна, діти. Теми, що залишають після себе купу знаків питань. І як в цих непростих, турбулентних часах працює Сімейний кодекс України, поговоримо з доктором філософії у галузі права, адвокатом Анастасією Хижняк. Анастасія, вітаю вас в нашій студії. Як ваші справи?
Вітаю, дякую, все добре.
І знаєте, розпочати нашу з вами розмову хочу, щоб ви нам розказали про ваш шлях. Як саме ви прийшли до думки, що хочете пов'язати ваше життя саме з правом?
Мій трудовий шлях почався в юридичній академії, куди я вступила і в 2007 році. Я працювала в деканаті і так уже зрозуміла, що професія адвокатури мені найближча з усіх юридичних професій. Далі я почала стажуватись і, власне, так 13 років назад я прийшла до того, що я хочу бути адвокатом. І вже 11 років я в статусі адвоката. 4 роки назад ми з моїм братом створили адвокатське об'єднання «Респонд». Ми є співзасновниками адвокатського об'єднання, і на сьогоднішній день наше адвокатське об'єднання є досить успішним. У нас працює багато юристів, уже адвокатів, і хочу сказати, що вся наша команда це є випускники Національного університету Одеська юридична академія. Саме дуже багато нас працює з факультету цивільної та господарської юстиції. І хочеться відмітити, що дійсно академія дає таку базу нашим студентам, майбутнім правникам, майбутнім адвокатам, юристам, прокурорам. Коли ти працюєш, відчуваєш, що в тебе достатньо є багажу знань для того, щоб відстоювати інтереси, ну, в залежності від тієї професії, яку ти вибрала. Тому я починала свій трудовий шлях саме в академії, будучи методистом, і вже після закінчення зрозуміла, що найближче з усіх юридичних професій мені саме адвокатура. А як я це зрозуміла? Дуже круто, що в академії на кожному курсі проходять практики. І маючи можливість попрактикуватись там в різних областях, я і в суді, і в прокуратурі могла попрактикуватись і зрозуміти, що саме мені найближче адвокатура. Тому, маючи таку можливість, я відразу не втратила кілька років на знаходження свого шляху, я вибрала цю професію.
Дякую, що поділилися з нами вашою історією. Право справді займає величезний пласт вашого життя, і я впевнена, у нас буде дуже цікава розмова. І якщо ми сьогодні починаємо розмовляти про сімейний кодекс, розкажіть, будь ласка, з якими запитами до вас найчастіше приходять люди?
Я саме спеціалізуюсь на цивільних правовідносинах, господарських, і у мене 60% всіх справ, де я є представником, адвокатом, це сімейні правовідносини. Сімейні правовідносини, сімейні справи – це одні з найскладніших справ. Чому? Тому що в таких справах присутній такий непростий елемент, як емоції людей. Тобто це про розлучення, це про поділ дітей, з ким будуть діти проживати, це про поділ майна, всього того майна, коли люди, якого люди нажили, будучи в гарних відносинах, да, маючи почуття один до одного, а потім там щось трапляється, якісь образи, і починаємо це все ділити. Особливо важко, коли ми починаємо ділити дітей. І, звичайно, крім того, що це просто, да, є робота, яку треба відпрацювати, ще такий є момент, коли клієнти дуже хвилюються, тому що це стосується їх, їхніх почуттів, як правило, якісь образи є. І саме цей момент психологічний, він трошки ускладнює ведення цих справ, але вже я 11 років успішно саме як адвокат представляю клієнтів, і вже я звиклась, вже, знаєте, вмію не пропускати через себе ці емоції, я просто так холоднокровно відпрацьовувати і робити все на користь наших клієнтів.
Можна тільки уявити, як складно взагалі працювати з таким, скажімо так, холодним розумом. Але це чудово, що в нашій країні є такі спеціалісти. І справді ми зараз живемо в таких непростих умовах.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи помітили ви тенденцію, що розлучень стало більше з початком війни?
На превеликий жаль, так. Насправді дуже багато запитів про розірвання шлюбу прийшло до нас саме в період війни, і навіть в нас є клієнти, інтереси яких ми представляємо багато років, там обслуговуємо їхні бізнеси, і тут вони вирішили розлучатися, що для нас було просто там, ну, великим шоком. Тобто розлучаються навіть ті, від кого ми не очікували цих розлучень. Що стало причиною? Звісно, я впевнена, що війна дуже негативно вплинула. Чому? Тому що сім'ї проживають окремо, і я вже навіть так спілкуюся з клієнтами і питаю, а чому? В чому причина? Все ж було добре. Роз'їхались, зрозуміло, що дистанційно сім'я не завжди може вижити і в тому стані, да, в якому вона була би, якби подружжя проживали разом. І жінка з дітьми, як правило, виїжджає за кордон для того, щоб забезпечити якісь безпекові умови для дитини і для себе. Вже якось організовується там життя, тут чоловік окремо, а є ситуація, коли кілька років. Да, і саме ця розлука, вона негативно вплинула на велику кількість сімей і звертаються з запитами про розірвання шлюбу. Просто цікаво, що Через суд розриваємо шлюб тоді, коли є діти, тобто навіть якщо сторони погоджуються обов'язково розірвати шлюб, там обоюдно, як то кажуть, то якщо є дитина, виключно через суд. Якщо дітей немає там спірних моментів інших, да, і обоє згодні з подружжя, то можна піти через ЗАГС розірвати шлюб. Але в такому випадку треба, щоб обоє з подружжя були тут. Обоє з подружжя прийшли перший раз подати заяву на розірвання шлюбу і потім друге на підтвердження розірвання шлюбу. Але є ситуації, коли хтось знаходиться за кордоном, або, наприклад, чоловіки-військовослужбовці не можуть з'явитися, немає такої можливості, тому що десь там виконують бойові завдання. І навіть таке подружжя, яке не має дітей, все рівно просить нас допомогти розривати шлюб через суд. Тому взагалі збільшилась кількість запитів, більше роботи, звичайно, у адвокатів, але я думаю, що це на демографічну ситуацію, на соціальне життя нашої країни впливає однозначно негативно. Тобто війна руйнує не лише будівлі, да, не лише забирає героїв, чоловіків, але і, на превеликий жаль, руйнує сім'ї.
Так, справді дуже, дуже сумно те, що війна внесла свої корективи в стільки сімей українських. Але все ж таки, якщо відбувається така ситуація, як ви згадували, що, наприклад, або жінка виїхала за кордон, або чоловік служить в Збройних силах України. Якщо немає можливості приїхати, чи є можливість розірвати шлюб онлайн?
Такої саме процедури, як онлайн, немає, хоча я бачу оголошення в інтернеті, <laughs> що є така, так, і рекламу в Інстаграмі, і в соціальних мережах.
Десь про це.
Саме такої процедури онлайн немає, але це через представника. Тобто будь-яка особа, і військовослужбовець може звернутися, і жінка, яка проживає за кордоном, може звернутися до адвоката дистанційно. Ми маємо право, згідно закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, укладати договори дистанційно. І саме на підставі договору ми вже представляємо інтереси в суді. Тобто для сторони це дійсно така процедура онлайн, але для нас юридичною мовою через адвоката. Подаємо позовну заяву до суду. Єдине, що неможливо розірвати шлюб, якщо є дитина, яка не досягла одного року, і якщо дружина перебуває в стані вагітності.
Чи можна укласти шлюб дистанційно?
Через Дію можна, і є там моменти стосовно військовослужбовців, які відбувають службу і виконують бойові завдання, то там через командира також можна укласти шлюб. Це такі виключення. Але взагалі у нас така достатньо діджиталізована держава, і ми вже в період війни змогли оцінити, перебуваючи в Європі, да, зрівняти наше можливості українського законодавства європейського і зрозуміти, наскільки нам держава дає умови такі доступності, і в тому числі укласти шлюб через Дію. Ну, ні, от всі дивуються, ні одна країна світу не має такої можливості, а у нас ось є. І незважаючи на те, що у нас в країні йде війна, да, економіка страждає, на превеликий жаль, але країна розвивається. І саме можливість реєструвати шлюб через Дію, в тому числі, виникла в період війни.
І це справді привід для гордості для наших українців. Давайте тепер продовжимо тему та розглянемо реальну ситуацію з кейсу про розлучення, поділ майна, про що ми саме зараз з вами і говорили. Уявімо ситуацію, те, що подружжя перебуває в шлюбі вже 8 років і має двох неповнолітніх дітей. Починається повномасштабна війна, дружина разом з дітьми виїжджає за кордон, чоловік йде служити в лави Збройних сил України. Через 1,5 року подружжя вирішує розлучитися. Чоловік наполягає на тому, щоб діти після його демобілізації проживали з ним разом в Україні, а жінка наполягає на тому, щоб діти залишалися жити з нею за кордоном. Їхнє спільне майно – це квартира в Україні, яка була придбана в шлюбі, і автомобіль, який оформлений саме на чоловіка. Фактично, сім'я разом не проживає понад рік. З ким за законом може бути визначено місце проживання дітей у такій ситуації?
Варто, по-перше, звернути увагу, що наразі питання ми маємо тут розірвання шлюбу, визначення місця проживання дітей, поділ майна подружжя. Ну і ще тут можна зацепити аліменти, ми зараз пройдемося. І кожна з цих справ буде розглядатись окремо. Перше, якщо ми хочемо розривати шлюб, будь-хто може бути ініціатором, будь-хто може звернутися до адвоката для написання позовної заяви і організацію процесу в судовому порядку для отримання рішення про розірвання шлюбу, тобто неважливо, чи чоловік, чи дружина, воно, до речі, ні на що не впливає, ні на які права, хто є ініціатором. І на сьогоднішній день суд в виключних випадках дає строки на примирення, це може бути максимально до 6 місяців. Політика держави така, що ніхто не намагається зберегти сім'ю. Чому? Тому що це особисте немайнове право кожного. Тобто, якщо хтось один з подружжя не хоче проживати, то причини неважливі. Це відразу забігаючи наперед, чи впливає, так як ми бачимо в американських фільмах, ти мені зрадив, там я подам там з тебе аліменти, в нас в державі ні. Будь-хто може звернутися, навіть просто я не хочу проживати з цією людиною, там, чи чоловік, чи дружина, і ми отримаємо розірвання шлюбу. Далі, це один процес, він достатньо швидкий і не триваючий. Стосовно того, з ким проживають діти. У нас по законодавству є певні відмінності з європейським, американським законодавством. Коли розлучають в Європі, обов'язково при розірванні шлюбу обов'язковою умовою є визначення місця проживання, з ким проживають діти. У нас трошки по-іншому працює система. Я думаю, що Держава буде якось виправляти цю ситуацію, тому що вже в розріз з європейським законодавством, зараз багато клієнтів проживають в Європі, виникають певні проблеми. Але на сьогоднішній день батьки розлучилися, якщо спору немає, то діти ні з ким не закріплені. Якщо, як в даному випадку, ви говорите, що батько військовослужбовець хоче, щоб після демобілізації діти проживали з ним. По-перше, ми не можемо подати позов про обставини, які будуть колись. У випадку, що б я порадила батьку, якби прийшов до нас на консультацію. Якщо він бажає, щоб діти проживали з ним, тільки після того, як він демобілізується по факту, тобто він буде звільнений з лав Збройних сил України, ми можемо подати позовну заяву до суду про визначення місця проживання дітей з ним. Але дуже цікаво, що в даному спорі важливим буде не де краща квартира, хто краще заробляє, а саме з ким психологічно комфортно бути дітям. Як можна визначити, призначати судово-психологічну експертизу, щоб визначити, чиї методи виховання впливають краще на дітей, з ким дитина психологічно комфортніше відчуває себе, чи з батьком, чи з матір'ю. Саме цей єдиний критерій стає визначальним при визначенні місця проживання дітей. Але це вже після того, як батько буде демобілізований. Наразі, коли він є військовослужбовцем, це зробити нереально. Ну, він, звичайно, може подати, але суд в таких випадках виносить рішення про відмову в задоволенні позовних вимог. Стосовно аліментів тоді відразу. Той, хто проживає з дітьми, має право на стягнення аліментів. В даному випадку, якщо діти, поки чоловік перебуває на службі в Збройних силах України, може подати позовну заяву про стягнення аліментів, але важливо, що позовна заява про стягнення аліментів подається тоді, коли батько не хоче платити. Не обов'язково стягувати аліменти. Якщо батько платить, допомагає дітям, матір влаштовує суми, періодичність платежів, то вона може взагалі не подавати цю позовну заяву. Стосовно поділу майна, у нас, наскільки я пам'ятаю, є квартира і транспортний засіб, так?
Так, оформлений на чоловіка, все придбано під час шлюбу.
В даному випадку власником, якого доводите, співвласником, латентним власником є саме у нас дружина. Тому дружина має право подати позовну заяву до суду про розірвання шлюбу. Стосовно квартири вона отримає 1/2, тобто половину квартири. А стосовно машини, якщо даним транспортним засобом користується чоловік, тоді вона може стягнути половину вартості цього транспортного засобу. Ми призначаємо судову експертизу або експертизу робимо оцінку приватного експерта, визначаємо на сьогоднішній день, скільки коштує цей транспортний засіб, і половину саме коштів ми можемо стягнути з чоловіка. Тобто зрозуміло, да, що по об'єктам нерухомості, земля, квартира, будинки, ми можемо отримати половину права власності. Це така ситуація, яка трошки затягує проблему. Фактично вона не вирішує проблему, тому що, враховуючи, що є два співвласники, там чоловік не зможе продати квартиру, відчужити, подарувати, так само дружина. І одна друга, одна друга не вирішує проблему. В такому випадку ми радимо клієнтам, або хтось компенсує вартість майна, або продаємо і ділимо кошти, якщо потрібно, там адвокати, юристи можуть допомогти в цих ситуаціях, але саме по нерухомості виключно частка. Що є таку рекомендацію, яку я б хотіла дати і молодому подружжю, який укладає шлюб, і сторонам, які перебувають в шлюбі, укладати шлюбний договір. Шлюбний договір вирішує багато питань, і, ви знаєте, наш менталітет ще не зовсім готовий до укладання шлюбного договору, тому що як сприймають навіть уже там молоде покоління, все рівно каже, ну ми ж одружуємося не для того, щоб розлучатися, ділити майно. А я кажу, а ви одружуєтесь і ви розумієте, що навіть якщо у вас будуть якісь спори, незрозумілі ситуації, да, ну ніхто ні від чого не застрахований. Ви розумієте, що у вас стосовно майна не буде ніяких проблем, і ви не будете потім роками судитись, а судові процеси вони дуже довго триваючі по розподілу майна, як, до речі, і по дітям. І не будете там сваритись, витрачати кошти на адвокатів, на судові збори і так далі, а ви вже вирішили цивільно, по-дорослому, і ви, навіть якщо у вас будуть діти, ви завжди залишаєтесь батьками і зможете зберегти нормальні відносини. Тому шлюбний договір – це такий лайфхак, який може вас зберегти від майбутніх можливих судових процесів. А от по транспортному засобу, як я сказала, тут уже ситуація трошки простіша. Тут можна кошти стягуємо і все.
Дуже дякую вам, що пояснили цей кейс, дали навіть такі професійні поради. Ще раз вам дуже дякую, що ви настільки професіонал в своїй справі. Давайте тепер продовжимо тему спільного майна. Зараз ми живемо в тяжкі часи, як я вже казала, і якщо така ситуація, що майно або пошкоджено, або знаходиться на тимчасово окупованій території, як це враховується судом?
Якщо пошкоджено, є певні державні програми про відновлення майна. Да? Тут воно не впливає на спільне майно, не спільне майно подружжя. Якщо воно знищено, також держава компенсує за певними програмами це майно. Якщо ж майно знаходиться на окупованій території, То по цьому майну, на жаль, ми не можемо нічого зробити до деокупації, до закінчення бойових дій, тому що фактично немає доступу. Для того, щоб нам поділити майно, нам потрібно зробити оцінки, да? Нам потрібно взяти свіжі витяги з реєстрів. А на сьогоднішній день по територіях, які окуповані, ми не можемо цього зробити, тому такі процеси на паузі. Але якщо що стосується осіб, які виїхали з окупованих територій, у яких були, до речі, судові процеси і окупація почалася, то держава забезпечила підсудність розгляду цих справ. От, наприклад, Херсонський суд, там багато херсонських судів розглядають наші одеські суди, там Суворовський суд розглядає справи, які розглядали в Херсонській суді. Тобто наша Верховна Рада розподілила підсудність розгляду цих справ. Права громадян можуть відновлюватись, але що стосується майна, такі, на жаль, такі ситуації на паузі, і це стосується навіть спадкування. Якщо хтось помирає з родичів, хто мав майно на окупованих територіях, обов'язкова порада вступити, відкрити спадщину, вступити в спадщину, але оформити спадщину по майну, яке знаходиться в окупації, наразі неможливо. Будемо чекати перемоги, звільнення земель, і після цього вже зможемо пооформлювати це все.
З якими міфами про сімейне право вам вдавалося стикуватися найчастіше?
Ну, з такого цікавого, це таке, що ми бачимо по телевізору, я тобі не дам розлучення. Ну, такого не буває. Ти можеш заперечувати, і ми отримуємо рішення про розірвання шлюбу не в першому судовому засіданні, а в другому, ну максимум там, на 2 місяці дадуть срок на примирення. І про аліменти. Значить, мені не треба аліменти, я не буду подавати, бо мені від тебе нічого не треба. Я постійно роз'яснюю клієнтам і хочу, щоб більше людей це почуло, <laughs> щоб більше людей це знало. Якщо ви не подаєте на аліменти, то це означає, що чоловік сплачує. Тобто ми подаємо на аліменти по законодавству тоді, коли є порушення прав, саме не сплачують аліменти. Якщо ви не подаєте, це дорівнює, що він виконує свої зобов'язання. Ви повинні розуміти, що коли ви стягуєте аліменти, ви стягуєте кошти не собі, а дитині. Ні в якому разі не потрібно ігнорувати можливість стягнути аліментів. І стосовно майна, майно оформлено на мене, ти нічого не отримаєш. Ні, все майно, яке придбане в шлюбі, якщо у вас немає шлюбного договору, ділиться порівну.
Дуже дякую вам. Що б ви порадили українським сім'ям, які зараз проживають нелегкий період, але з якихось причин бояться юридичних процедур, хоча вони в них потребують?
Насправді, коли ви звертаєтесь до адвоката, то ви Дуже легко проходити всі етапи, навіть сімейні, да? Дуже велику частину роботи, в тому числі емоційну, адвокат бере на себе. Тому якщо ви точно вирішили розривати шлюб, да, там, боротися за майно, за дітей і так далі, немає чого боятися, адвокати зможуть це зробити все без вас. До речі, такі категорії справ можливі навіть без включення сторони, ну, без клієнтів робити. Да? Ви просто ознайомлюєтеся, що з вашими справами наразі відбувається в суді. Але якщо наразі перебувають у складних відносинах подружжя, то я б порадила звернутися до психологів, тому що дуже часто, навіть назначаючи психологічні експертизи, ми робимо висновки, що багато сімей можна зберегти, коли вони звернуться до професіоналів, до психологів, і, можливо, не потрібно відразу йти до суду про розірвання шлюбу, а спробувати зберегти сім'ю, тому що в будь-якому випадку, коли у вас є діти, і діти, які виростають в повних сім'ях, де є батько-матір, звичайно, це відразу позитивно відображається на їхньому психологічному стані. А, звичайно, якщо ви розумієте, що у вас ситуація склалась так, що ніяк не бажаєте проживати разом, зберігати сім'ю, то потрібно намагатись зробити це найбільш, знаєте, так, спокійно, без сварок, без емоцій, і тоді є можливість зберегти нормальні відносини, тому що подружжя може бути колишнє, а батьки ні. Ви все рівно батьками залишаєтесь назавжди і завжди зв'язані зі своїми дітьми.
Анастасія, дуже дякую вам за розмову, за ваші професійні поради. Було дуже цікаво послухати. І в гостях нашої студії була Анастасія Хижняк. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.
Дякую за запрошення.